Дивіться, скільки є кольорів. От одна глина охра, але скільки кольорів. Це яйцева темпера, стародавня технологія. Такі пігменти змішуються таким курантом, труться на склі з яйцевою емульсією. І потім шар за шаром малюється ікона. Якщо академічний стиль, то він пишеться олією.
Це з трепетом та особливою увагою про матеріали для своїх картин розповідає Ольга Марченко. Жінка більше 15 років присвятила іконопису. На першій своїй авторській виставці «Світло переможе» мисткиня продемонструвала частину творчих доробків, а саме 33 вироби, з них 15 ікон та ескізи для розпису храмів. Назву для першої збірки своїх робіт також вибрала символічну.
Я в цьому значенні, що все одно, які б не були зараз важкі часи, у нас війна, всім важко, багато конфліктів, агресії, у нас є зовнішній ворог, ну, как би всередині люди теж багато конфліктують, всякі у нас є теми. Але я вважаю, що світло, добро, спокій переможе в цьому світі. Якщо ми будемо добрими, друг до друга, пробачати один одного, то в цьому і буде перемога світла.
Хоча художниця отримала освіту геолога, не змогла пройти повз школу «Неопалима Купина», де протягом 2 років опановувала цю справу. Також жінка переймала досвід майстрів розпису храмів. Для першої своєї виставки мисткиня створила роботи в різних стилях – візантійський, академічний, а декілька виконані на металі. Крім зовнішніх відмінностей, є й технічні. У першому випадку ікони пишуться пігментами, в іншому – олійними фарбами, а для підокладних майстриня використовувала акварель та сріблення.
Для віруючої людини це не просто картини, це взагалі не картини, це шлях до розмови з Богом. Через це все це певний посередник. А для більшості людей вони будуть цікаві, тому що всі ці ікони, вони є копіями, вони не є авторськими роботами, копіями видатних творів, які вже визнані історією. І взагалі іконописний канон, він настільки довго відшліфовувався, формувався, відбиралися саме ті елементи, кольори, форми, які близькі народу, близькі широким масам. Тобто це так само, як народне мистецтво перевірене, і воно багатьох зачіпає, так само і ікона.
Виставка у музеї-квартирі Григорія Синиці буде тривати до 15 серпня. Завітати на неї можна з неділі по четвер з 10 до 17 години. Тому, якщо хочете насолодитися сакральними витоками старовинного мистецтва, поспішайте. У вас залишилося не так багато часу. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.